Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Діпстейт сьогодні пише, що кількість штурмових дій противника падає, принаймні за останні сім днів. Вони посилаються на дані Генерального штабу і кажуть про те, що якщо, до прикладу, порівнювати на піку своєму, росіяни атакували у грудні місяці двісті дев'яносто два рази, то вчора, наприклад, таких атак було вісімдесят. З чим ви, пане Василю, можете пов'язати отаке зменшення інтенсивності атак? Очевидно, йдеться про всю лінію фронту, а не про конкретні якісь окремі відтинки.
Насамперед почнімо з того, що ну, не просто так, знаєте, якби не з неба десь узято говорили багато різноманітних аналітиків, експертів в очікуванні того, що все ж таки рано чи пізно російські ресурси, ну не те щоб виснажаться, але російські військовослужбовці отримають той стан своїх е, військ, коли вони не зможуть настільки ж активно, настільки ж інтенсивно та настільки ж ефективно проводити свої м'ясні штурми. Зараз, ну, направду, ми стикаємося абсолютно з тотальним злом у вигляді е, м'ясних штурмів противника, які не рахуються абсолютно ні з чим. Тобто е, вони йдуть в надзвичайно навіть, ну, немислимо жорстоких ситуаціях на те, аби стирати свою піхоту. І цих ситуацій їх є просто дуже багато. Я е, лише поясню те, що от, е, зараз відбувається, те, що пише Deep State, посилаючись, знову ж таки, на цілком об'єктивні дані е, від Генерального штабу. Вони роблять своє умов, умовивід, не даючи якихось своїх заключень, виключно користуючись офіційною інформацією. Таким чином, Deep State показує все ж таки, на мою думку, що ось ці всі заключення про те, що колись та й настане той момент, що противник все ж таки виснажиться, е, вони таким чином десь натякають на цей момент, що він не виснажився, але кульмінацію ми вже пройшли. Щонайменше можу сказати свого особистого досвіду. Я вчора зустрівся з одним бійцем штурмового полку. Це, знаєте, людина з категорії тих, котрі котрих в народі називають рекси. Тобто ті, які, ну, штурмовий полк – це підрозділи, які йдуть першими на штурми в тих ситуаціях, коли а, ніхто не вірить, що це можливо. І що я від нього почув? Що за два останні тижні росіяни, цитую, почали, почали таке враження, що підстиратися. Оце от він мені сказав, два останні тижні росіяни почали підстиратися. Е, Приблизно це таке підстирання ми зараз приблизно і бачимо. Хоча, звісно, що е, потрібно застерегти від е, таких переможних е, реляцій на цю тему, е, з огляду на те, що, ну, я переконаний, що росіяни, як той картяр, скажімо, що так, перед закриттям казино буде намагатися йти в максимум ва-банк по досягненню собі якихось преференцій та переваг. Тобто росіяни ще зможуть протиставити нам хвилю великих наступів, таких самих, як вони протиставили Ну, я не кажу, як це було в листопаді, тому що в листопаді це була, напевно, що найбільш складна катастрофічна ситуація для нас, коли впродовж місяця росіяни більше як сімсот квадратних кілометрів площі е, зайняли. Станом на січень ці темпи наступу впали до трьохсот двадцяти п'яти квадратних кілометрів, які противнику вдалося зайняти. Е, і це один з найнижчих, насправді, що показників за останні півроку. Тобто росіяни до дев'ятого травня, безсумнівно, будуть намагатися ще щось протиставити. Але станом на зараз е, десь приблизно з'являється, знаєте, така дуже обережна надія того, що кульмінацію перейдено, але розслаблятися не варто. Щонайменше навіть у листопаді, завершуючи цю відповідь на це питання, не в контексті просування противника, але в контексті того, що сьогодні за вікном сніг, очікуються ще більші морози, найближчими, можливо, щоднями. І я переконаний, що противник буде намагатися нас е- заморозити, буде намагатися виключити нашу енергетичну інфраструктуру, буде намагатися зробити ще ті обстріли, яких він, ну, які він проводив, але не досягав бажаної мети. Тому не потрібно бігти поперед батька в пекло, але потрібно водночас і так само, знаєте, як то кажуть, вилазити із помиральної ями, тому що надія, звісно, є.
Пане Василю, про підстерлися резерви. Давайте поговоримо про цифри, про те, що вони можуть означати у співвідношенні там втрат однієї армії до іншої, виключно із тих, які озвучує президент Зеленський. Він назвав втрати і російські, і нашого війська в тому числі. І а, про наші втрати він сказав, що у нас сорок п'ять тисяч загиблих на сьогодні, і близько трьохсот дев'яноста тисяч випадків поранень. Коли говорить про росіян, він каже про те, що вони втратили триста п'ятдесят тисяч військових вбитими, п'ятдесят-сімдесят тисяч, за його даними, безвісти зниклі і шістсот-сімсот тисяч поранених. А, звісно, для нас кожна втрата, вона наддорога і надвеличезна, але у росіян, ну, це якісь супервеличезні цифри. Да? Коли говорити про, що в принципі можна сказати про ці цифри і про те, які втрати понесли росіяни на полі бою.
Росіян виходить за цим загальним підрахунком від е, цифр президента більше як один мільйон сто тисяч загиблих. Е, у нас, я не знаю, чи це спеціально, чи випадково, президент не згадує цифру безвісти зниклих, тому що безвісти зниклі – це так само доволі в значній кількості люди, які навряд чи повернуться до своїх домівок. Е, і це так само, вочевидь, з певним чином наші втрати. Президент цих цифр не називає. Але навіть при такому темпі, е, ні, темпі неправильне слово тут використовувати, при такому співвідношенні е, втрат ми спостерігаємо, що щонайменше зараз, е, якщо рахувати мільйон сто російських втрат вбитими, пораненими та зниклими безвісти, і якщо рахувати наші втрати у сорок п'ять тисяч сто бійців, як це озвучив президент, е, і для мене це було, ну, чесно кажучи, неприємним відкриттям цифра, скільки в нас людей були поранені, і плюс додати, я не знаю цієї цифри, але вона точно чимала щодо безвісти зниклих, то виходить, що наше співвідношення втрат десь приблизно один до трьох. Але це якщо використовувати таку просту математику. Однак важливо в цих словах президента знайти ще одну складову, про яку він говорив. Він казав, що триста дев'яносто тисяч поранень, які він озвучив цифру, по-перше, там є такі випадки, коли люди...
Випадків поранень. Так, він каже, випадків поранень.
Випадки поранень. Та, та, та. Тобто це не люди, безпосередньо триста дев'яносто тисяч людей. Це означає, що деякі військовослужбовці по декілька разів зазнавали поранення. Е, ну, ми знаємо, в принципі, що у нас польова медицина – це те, над чим працюємо впродовж трьох років з багатьма проблемами, будьмо чесні, з багатьма проблемами, але водночас і з вирішенням цих проблем, з покращенням рівня тактичної медицини наші бійці виживають точно значно частіше, ніж росіяни. Крім цього, випадки поранень, це означає, що один військовослужбовець, як я вже сказав, він може отримати, міг отримувати кілька поранень і був зарахований до цієї статистики. Тобто, вочевидь, що цифра в триста дев'яносто тисяч поранень, це не означає, що триста дев'яносто тисяч бійців. Тобто, відтак, статистика співвідношення втрат може бути не один до трьох, вона може бути один до чотирьох або, можливо, навіть і один до п'яти. Я не фахівець в тому, щоб визначати, наскільки це правильне, неправильне, хороше, негативне для нас значення. Я однозначно з вами погоджуюся і сам дуже болісно читаю цю цифру в сорок п'ять тисяч сто бійців, які загинули. Розумію, що велика кількість тих, хто безвісти зниклих, це так само, вочевидь, скоріше за все, що більшість з них загинули. І мені боляче ці цифри спостерігати, мені боляче про них дізнаватися, але однозначно, що в цьому протиставленні співвідношення втрат, напевно, найголовніший висновок – це ті очікування, які ми маємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для того, щоб це співвідношення втрат ставало більшим, нам потрібно, а, росіяни однозначно будуть застосовувати більше свою піхотну складову. Вони будуть направляти все ще більше своєї піхоти саме у штурми, досягаючи результатів, що вони проявляють як доволі таки ефективну свою тактику за останні півроку. Нам треба знайти, продовжувати, точніше, ми вже деякі відповіді знайшли, нам треба продовжувати шукати відповіді, зокрема, в контексті наземних роботизованих комплексів, в контексті е, важких систем артилерійських, зокрема, які будуть викурювати противника, і в контексті підготовки, якісної підготовки наших підрозділів, які будуть відбивати ці піхотні штурми противника. Тому що двадцять п'ятий рік – це однозначно ворог іде все далі і глибше в піхотні штурми, нам треба йому протиставити якість для того, щоб ці цифри були, скажімо так, ще більш вражаючими. Натомість темп наших втрат був ще більш вражаючим приємно в контексті того, що ми не втрачаємо наших військовослужбовців, тому що інакше нам цю війну не виграти ось такими, такими співвідношеннями. Це буде надзвичайно складна ситуація, з якою ми вже зараз стикаємося щодо недостачі піхотинців на передовій.
Днями головком Сирський сказав про те, що наше військо... Е... Лютий для нашого війська буде дуже непростим, і загалом він сказав про реформу, яка зараз відбувається. Він каже, що ми переходимо на корпусну систему. От, зокрема, ось така реорганізація, як вплине на якість нашої армії зараз на полі бою і на якість нашої оборони?
Я думаю, що зараз ніяк. Поясню чому. Тому що це може бути процес доволі розтягнутий у часі, тому що дуже багато викликів зараз при реформатуванні нашої організаційної структури в корпусну систему спостерігається. Я поспілкувався з багатьма людьми, які мають в тому числі і генеральські зірочки на своїх погонах щодо цієї реформи. Воно не станеться як помах чарівної палички. Так само, як і не сталося помаху, хоча є певні сигнали налагодження і покращення ситуації після призначення Михайла Драпатого, командувача ОСУ Хортиця, але тим не менше не буває чарів. Ми всі дорослі люди. Ми не можемо вірити в те, що прийде Святий Миколай і все раптом станеться чудово. Відповідно, корпусна система – це, по-перше, як на мене, я, я бачу ситуацію, це кошти. Тому що якщо подивитися в класичну корпусну систему ті, того а, війська, яке було ще від часів Радянського Союзу і навіть за часів Незалежної України, що таке корпуси? От якщо заглянути в структуру корпусу, це дві-три механізовані бригади, це на додачу до механізованих бригад одна танкова бригада, артилерійська бригада, реактивна артилерія бригади має бути у складі корпусу, це має бути інженерні підрозділи, матеріально-технічного забезпечення сил підтримки, мають бути підрозділи. Вочевидь, в умовах нинішньої війни це однозначно і стовідсотково мають бути полки безпілотних комплексів, це мають бути підрозділи РЕБу, підрозділи РЕРу, радіолокаційні полки, радіотехнічні війська мають бути у складі цих корпусів. Ну і звісно, що зенітно-ракетні війська. Тобто, от скільки я цього всього назвав, навіть у складі старих корпусів класичних є підрозділи армійської авіації, тобто гелікоптерів. Я не впевнений, що для нинішнього малюнку війни нам необхідний у складі корпусу от увесь цей комплект військ, з одного боку. З іншого боку, однозначно є розуміння того, що для того, аби корпус функціонував повноцінно, а зараз поки що попередньо йдеться про те, що він буде прикривати сто-сто п'ятдесят кілометрів фронту, один корпус, то в командувача чи в командира корпусу має бути однозначно і безпілотні системи в наявності, і служба РЕБу має бути в наявності, цілі підрозділи РЕБу. В нього мають бути зенітні війська в підпорядкуванні. Щодо танкових підрозділів не впевнений, але, можливо, також. Армійська авіація, окей, можливо, ми це можемо виключити, тому що е, вона в силу своєї не такої великої значної кількості не відіграє такої ролі, але якби вона була, було б добре. До чого я веду? Всі ці складові, які я називаю, в нас просто-напросто немає стільки артилерійських бригад.
Є гроші.
У нас тим паче немає ракетних стільки військ для того, щоб забезпечити двадцять корпусів, про що зараз ідуть чутки, що нам саме стільки потрібно створити. Е, що у нас по інженерних підрозділах? Скільки нас їх є? Чи зможе кожен корпус мати повноцінну інженерну бригаду, наприклад, так? Це, це дуже великі актуальні питання, які водночас потребують відповідей від Кабінету міністрів, тому що військові роблять те, що вони мають. Але вони роблять на фоні і на базі, на базі того, що дає їм держава своїми інструментами. А держава має, а, забезпечити якісну мобілізацію для того, щоб були люди, котрі, можливо, доведеться створювати нові підрозділи, можливо, доведеться ділити ті артилерійські бригади на більшу кількість підрозділів і робити з них більшу кількість артилерійських частин, які будуть, в свою чергу, далі складовими корпусу. Тому держава має забезпечити якісне фінансування військовослужбовців, якісний набір, мобілізацію військовослужбовців. Держава має думати, де знайти техніку для того, щоб, ну, наприклад, де знайти техніку для інженерних частин, які мають бути у складі кожного корпусу, для того, щоб командувач корпусу був відповідальний за ті лінії оборони, за ту, за ту слабку лінію, за ту слабку складову, точніше, про яку зараз ми, в принципі, ледь не щоефіру постійно говоримо: фортифікація, фортифікація, фортифікації. Командувач корпусу має мати цю техніку, її має купити Кабмін. Через Мінстратегпром, Міноборони, байдуже, це все складові Кабміну. І тут потрібно ставити ось це фінансове питання до нашого уряду. А де ці економічні обґрунтування? Чи маємо ми ці гроші? Якщо ми їх не маємо, де ми їх візьмемо? І тут багато, насправді, цих елементів, які показують, що це справа не просто заяви і політичної волі головнокомандувача Сирського чи верховного головнокомандувача Зеленського. Тут має бути включено багато механізмів держави, починаючи від економіки, завершуючи готовністю людей до мобілізації, а це вимагає своєрідної мілітаризації суспільства. Від підготовки до навчання, усвідомлення того, що ти можеш зробити до держави, і багато інших процесів. Тобто наразі, окрім заяв про те, що будуть зроблені корпуси, і окрім руху тому, щоб масштабувати максимально успішні підрозділи типу третьої окремої штурмової бригади, я не сумніваюся, що з третьої штурмової все вийде, тому що вони себе показали як найкраще.
Є можливість.
Але чи буде в нас така сама можливість щодо інших підрозділів, навіть попри те, що вони успішні? І окремо малесенький аспект, чому я кажу, що це не буде завтра зміна, тому що штаби, які будуть управляти корпусами, це велика значна робота по навчанню цих офіцерів, які будуть у цих штабах. При всій повазі до кожного найкращого командира бригади, від Андрія Білецького починаючи, завершуючи Денисом Прокопенком Редісом, але командувати, це те, що говорять, ну, направду, генерали, які мають цей досвід, командувати бригадою і командувати корпусом – це, ну, даруйте, дві великі різниці. Чи впораються ось всі ці люди, які з'являться у цих штабах, це, це велике питання. І щодо їхнього навчання теж має, має минути якийсь, вочевидь, час.
Ще одне питання, яке, ну, явно, що дуже назріло, це питання ротації. Що, пане Василю, відомо вам? Чи правда у нас запускається якимось чином, бодай в якійсь формі цей процес, бодай якоїсь кількості людей? Ви знаєте, що наші колеги з «Української правди» вчора поділились новиною, вони посилаються на свої дані у Генеральному штабі, що близько п'ятдесяти тисяч військових усіх родів військ переведуть до сухопутних військ з метою початку такого процесу ротаційного.
Я не впевнений, що це забезпечить ротацію, ну я скажу відверто, тому що в нас зараз, по-перше, в багатьох підрозділах є потреба, в принципі, довести їх до боєздатного стану. Комплектувати ці підрозділи, ну, як пригадуєте, говорив секретар ер ен бе о Литвиненко, бодай до вісімдесяти тисяч. І тоді він називав цифру, якщо не помиляюся, сто шістдесят тисяч військовослужбовців нам потрібно мобілізувати додатково до війська.
Угу.
Чи виконали цей план, відколи Литвиненко про це говорив, для того, щоб наповнити частини, які потерпіли, в тому числі від великої кількості поранених? Я не знаю, я не впевнений в цьому. Ну, далеко, чесно кажучи, хоч і не знаю, але далеко не впевнений, що це відбулося. Відповідно, зараз говорити про ротації, ну, напевно, що не доводиться. Це відверто з об'єктивно, з об'єктивних обставин того, що чую і від наших військових, і спостерігаю за тією ситуацією, яку ми маємо.
На жаль.
З іншого боку, вочевидь, ці переведення, які відбуваються зараз або плануються щодо сухопутних військ, я точно знаю, що з деяких штабних підрозділів різних родів та видів військ відбуваються переводи, зокрема, і офіцерів, які служать зараз у штабах, тобто відбувається скорочення штабів. Яких саме штабів, не будемо тут вже вдаватися подробиці, але тим не менше, відбувається скорочення штабів. Можливо і цілком реалістично, що цей процес переводів майбутніх або запущених уже процесів, він розрахований саме на створення ось цих корпусів, про що ми говоримо. Тому що, ну, скажімо, офіцера з якогось Пе Ве Ка, тобто повітряного командування з повітряних сил переводять до складу корпусу. З якою метою? Можливо, з метою якусь низку офіцерів, можливо, з метою для того, щоб створити у складі майбутнього корпусу е, зенітний ракетний полк, який буде ось якраз таки функціональною, повноцінною складовою корпусу, про що я от е, кілька хвилин тому е, розповідав. Можливо. А, Або, можливо, буде вибрана інша історія по формуванню полків. Можливо, навпаки, будуть передавати полки зі складу повітряних сил, відряджати полки до складу корпусу. Можливо, це буде так, можливо, будуть формувати нові. Якщо будуть формувати нові, то нічого дивного у тому, що офіцерів, і навіть не тільки офіцерів з інших родів та сил військ переводять до складу сухопутних військ. Але відповіді на це питання ми не знаємо, тому що, знаєте, от весь цей процес формування корпусів, він, окрім заяви головнокомандувача Сирського про те, що ми переходимо на корпусну систему, як саме ми це переходимо, починаючи від цього і завершуючи, як я говорив, економічними обґрунтуваннями, які би хотілося побачити від, наприклад, Міністерства фінансів, від Міноборони, цього, на жаль, не обговорюється суспільством. Я не знаю, чи це правильно обговорювати це зі суспільством, але е, з іншого боку, ми тоді водночас не розуміємо до кінця, про що ми говоримо. Точно так само, як і от про ці переведення п'ятдесят тисяч.
Як нам, пане Василю, комунікувати з суспільством? Чи потрібно? Думаю, що так, але в якому форматі? Для того, щоб у нас не було таких історій, як знову сьогодні черговий вибух біля Т Ц К, цього разу це Кам'янець-Подільський, власне, це четвертий випадок уже за цей тиждень, і це так все видається, стає дуже схоже на скоординований Російською Федерацією план, я не знаю, процес, тому що ну, ну якось це дуже все лягає в одну канву,
Як тільки перші одразу вибухи були, в мене було чітке переконання того, що це скоординований процес російських спецслужб. Хто б що не казав про Т Ц К, про військовослужбовців, як вони себе там можуть поводити і так далі. Це скоординований процес російських спецслужб. Поясню, чому я такої думки притримуюся. Тому що, щонайменше, почнімо з того, що, ну, давайте так, ухилянтів, ну, які би, логічно, так, мали би, напевно, якийсь свій протест, як Робін Гуди якісь, протиставляти Т Ц К. Ухилянтів як прошарку соціального не існує. Не існує їх як спільноти. Хто такі ухилянти? Це люди, які не бажають іти служити, переховуються від мобілізації, або що, або що, або що, але це все радше індивідуальні особи, які, які ви так, а не група, які вирішують свій шкурний інтерес е, за рахунок корупції і, і інших, можливо, не тільки корупції.
а не група.
Тобто це одна людина. Вони навряд чи об'єднуються в групи для того, щоб якось протистояти процесу, скажімо, що так. А тут що ми бачимо? Ну і вочевидь, це навряд чи люди, які будуть себе заводити, скажімо, що так, в небезпечну зону поближче до Т Ц К. Ну, це ж логічно, правильно? Відповідно, ті, хто ідуть з саморобними вибуховими пристроями до Т Ц К, підриваються разом з цими саморобними пристроями, що окрема тема, але наближаються до Т Ц К для того, щоб закласти вибухівку. Це, вочевидь, скоріше за все, змотивовані люди, які, скоріше за все, за це отримують якісь або обіцянки, принаймні, виплат. В принципі, зараз ми бачимо, що сьогодні Служба безпеки е- повідомляє про ці випадки, які вже були. Тобто Рівне, що було по Рівному? Людина, двадцять один рік, хлопець з Житомирської області, безробітній, функціонуючи якось там, спілкуючись із російськими кураторами, бере вибухівку, іде в Рівненський Т Ц К, і росіяни, які мають можливість дистанційного підриву цієї вибухівки, наскільки вони цинічно роблять? Вони не те, що не виплатили цьому хлопцю ніяких грошей, вони його підірвали разом з цією вибухівкою. Це повідомлення Ес Бе У по Рівному, те, що було вихідними. Тобто тільки хлопець зайшов, росіяни, маючи доступ до телефону, за рахунок якого приводився в дію вибуховий пристрій, побачили, що він уже в Т Ц К, активовують вибухівку, і людина підривається. Терорист. Зрадник, вочевидь. Хоча я, ну, не буду добре використовувати юридичних всіх цих термінів, тим не менш. Людина підривається, і замість того, щоб отримати гроші, вона отримує прощання з життям. Точно та сама історія е, виникла з Павлоградом. Сьогодні так само повідомили Службу безпеки, що двоє м, жителів Одещини і один Дніпропетровщини були затримані. Вони зчинили теракт, але навіть грошей за це не отримали. Сьогодні третій випадок з підривом. Це щодо Кам'янця на Хмельниччині. Так само людина, яка вчиняє цей теракт, вона підривається. Ну невже це треба бути таким корисним ідіотом для того, щоб і далі вестися на цю е, ворожу не просто пропаганду, а ворожі акції диверсії, які е, ведуть просто задля одного. Це не ухилянти роблять, це вмотивовані російськими спецслужбами особи, які ні грошей не отримують, і скоріше за все, вже принаймні, ну, добре, сьогоднішній випадок в Кам'янці не можна стверджувати, що це російські спецслужби, але побачимо, звідки там ноги ростуть. Я майже впевнений. Малюнки і паралелі дуже схожі. Але ні гроші не отримаєте, а скоріш за все позбудетеся життя.
Не життя. Спасибі вам величезне за розмову. До зустрічі. Дякую, пане Василю. Василь Пехньо, воєнний оглядач, був нашим першим гостем нині. Дякую.